Доброго морозного ранку всім підписникам каналу і гостям. Ось сніжок іде, ще підсипає. Морозу мінус дванадцять зараз. Вон сніг хрустить, як під ногами. Вийшла, як завжди, в саду. Трошки порозповідаю там. І трошки свіжим воздухом подихати потрібно. Воздух такий прямо дух забиває, воно вітерець ще невеликий. Трояндочки стоять, їм це не страшно і морози. Вони все рівно чекають весну. Ну, а ми ще теж трошки почекаємо. Ось тільки що накидала віршик. Кому подобається, кому ні. Ось так. В садок я свій вийшла, був сильний мороз. Дивлюсь, ковиляє повільно нагору конячка, яка везе дров цілий віз. В мужицьких чоботях в одежині великій, конячку хлопчина веде не спішить. Велика сім'я в тебе, я запитала. Ну так, не маленька, у мене сім'я. Брат з батьком на фронті, нам мир добуває. А вдома із, зі старших дідусь мій і я. Ну от, такий віршик мені спав на думку. Думаю, до під Некрасова перевела трошки. Трошки що знала вже. Я ж багато всього позабувала, що ж мені. Зараз понаходжу, де я тут. Що вам хотіла порозповідати трошки. Зараз же ж пам'ять уже ж не та, вже забувається. Все, тільки все треба нотувати. Раніше я цього нічого не нотувала, я ходила. Я это... Зараз мені потрібно нотувати, тому що пам'яті вже як такової немає. З трояндами потрібно розмовляти. Раніше, як саджали ми троянди, копали ями. В яму ложила, ну, от у нас е, сад був садорозсадник, там були теж і троянди вони вирощували. І от я пам'ятаю, як бабуся ще ходила туди, я ще маленька була, ходила бабуся, ходила й мати одне время туди. І вони от саджали трояндочки.
Ці. От копали яму, в яму ложили ржавий здоровий гвіздок, ще радянських часів ті гвіздки були. Сипали десь літра пшениці, ну я сиплю пів літра, ніякого добрива, крім тієї землі, де буде зростати троянда, не ложили. Пшениця буде перепрівати, утворюючи на декілька років поживні речовини. Не заглу-, заглуб-, заглубляли десь, ну, прививку на п'ять, які великі оті, ну, плетисті на десять сантиметрів. Прививку повертали завжди на південь, щоб вона була і в деревах, і в кущах це потрібно так робити. При сухій погоді поливали, поки прийметься, а потім саджанці, як осе-, восени сажаєте, то засипете їх добре землею або хвоєю. Ось, ось, ось мій іде, красунчик іде. Васю, Васюнь, Васюнь, о, попозируй. Я тебе вчора не бачила. Десь, десь вже спав, мабуть, як я виходила вечором. Весною розкопуємо від землі, обріжемо сухе, поламане і накриємо саджанець пластиковим відром або баклажкою. Поли-, поліємо хорошо і накриємо. Ну, якщо там волога є, то не треба поливати. Потім зробимо бродилку на два відра кульбаби чистотілу, щоб побродила на сонці неділю помішуючи, а потім додамо повидла банку, я півлітрову або, ну, літрову можна скільки вкинути, або стільки не жалко, сухарів десь два кілограма, е, жел-, е, ну, бажано, щоб сухарі були у вас, е, чорні. Ну, як нема вже чорних, то й білі, ну тільки не хліб простий, а сухарі. Ну. Два, два, е, десь, ну, це сухарів дв-, десь два кілограма, цукру дві ложки, пачечку дрожжів і ще неділю хай пограє, теж помішуючи. А потім кущики підливаємо на десять літрів води, одна літра бродилки, брага ж цієї, і по дві-три літра під кущ. Ну, два якось не виходить, десь три літра воно виходить. Васюнька, прийшов сюди, молодець. Ти умнічка, ти любиш тут теж, теж позирувати. На молоді кущики ставлю старі відра, пластикові ящики, прикриваю травою і ще зробіть, поки трава соковита молода, е, щоб полити ще раз вам ваші трояндочки, і будуть почува-, троянди по-, нечувано підуть у ріст. Для двох трьохрічок багато ролі грає правильна обрізка весною. Проріджуємо кущі, робимо середину в вигляді чаші і залишаємо саме товсті пагони. Обрізаємо на висоту тридцять-сорок сантиметрів.
Це молодіці. І ще один немалозначний секрет по, мор... по морозу, а краще по снігу, рано весною розкидаю амофоску. шістнадцять, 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 или вісімнадцять, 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 или двадцять, двадцять, двадцять. Це важливо для подальшого цвітіння троянди. Поки е, воно розтане це добриво, прийде перше цвітіння троянди. І от тоді воно виходить дуже рясним. От ви все спрашуєте, от як, як ви робите, що ви робите, що у вас троянди такі рясні? Ну от слухайте, що я вам розповідаю, і у вас будуть такі самі троянди. Так же само рясно будуть цвісти. Ще шкаралупи з яєць я завжди собираю і тоді товчу і підсипаю під кущі, особливо плетистих кордесовських. З весни краще полити кордесовські оці краще троянди, я, ну, или антихрущ, или е, вообще білізною краще. Антихрущ не завжди і допомагає, бо буває, що хруща там і нема, а вони, от, щоб не хворіли оце у вас від оцієї плямист, чи, ну, щоб не осипали листя влітку, я ото їх підливаю білизною. Постійна профілактика предотвратить хвороби, яких побільшало в наших садах. Ну, це зрозуміло, що вона буде у нас. Схема лікування ось троянд. Думала, молоді троянди не хворіють, але з роками все рівно за... заболівають. Одні не хочуть оприскувати троянди або бризкають біологічними препаратами, хоча все рівно приходять, приходять потім до хімічних. Біологічні потрібно суміщати із хімічними препаратами. Є такі, яким все рівно, хворіють вони чи ні. Я до таких не відношуся. В саду є мучний староста, септоріоз, ржавчина. Викопала багато троянд з, з того саду, бачу, які вони, яке заболівання вони мають, і кожен рік уже вони мають, от уже є три-чотири роки, а вони мають і мають. Я їх повикопувала в саду, посаджала нові троянди. Їх, во-первых, було в мене по одній я пооставляла, а тих, що було лишні, там по три, по чотири їх було, то я тих повикопувала. Так.
В сухий клімат мучниста роса минує, але потрібна профілактика і об-, перша обробка з весни, абігапік, хомом, сапфірова капля, гумат калія, фуфанон. Ну, я в цьому році, е, думаю пробризгати мідним, е, купоросом із, е, карбамідом. Оце шістсот грам карбаміда і триста грам мідного купороса. Змішують в р-, в різні проп-, в різні, е, ті, посудину в різну, а потім зливають в одну бакову суміш. Б-, бризгати рано весною ще до розпускання бруньків. От через що я зимою завжди обрізати починаю троянди з зими. Тому що мені треба їх ще пробризкати. Потім через дві неділі від ржавчини стробі у двойній концентрації. Сапфірову каплю можна додати, плантатор можна додати, потім двадцять, двадцять, двадцять. Коли вже зав'яжуться у вас квіточки, рубінову каплю, хорус, актара і можна фальконом чи стробі. Фальконом я, можна, я раніше додавала, ну, в одну бакову суміш, тепер я не буду додавати в одну. Я буду просто фальконом пробризкаю і все, без прилипача. Оце фалькону влили десять мілілітрів на десять літрів, міліграм на десять літрів води і все. І бризгайте фальконом. Обробка ро-, тр-, е, ну, десь раз в, в десять-чотирнадцять днів. Скор плюс топаз сумісних, е, добре теж. От плямистості мучнистої роси і ржавчини медея, добрий препарат теж. І це все н-, потрібно робити н-, не тоді, як у мене вже вон захворіли вони, і мені прийшлося потім уже добре їх лікувати. А як ще вони, от, е, ну, старайтеся до цвітіння. Уже в цвітіння вже, ну, не, ну, нельзя їх бризгати. А цвітіння затягується десь на місяць, а то й більше, які цвітуть. От, от, от цвітають, доцвітають. Ну, вже в кінці вже можна потім вже пробризгати, починати вже, як вже цвітіння. Вже бачите, що воно закінчується. Вже можна тоді про-, пробризгати.
Бачимо по-різному композиції. От. От. Хто любить красивий кущ, хто красиву квітку. Ми купили саджанці сортів, наприклад, але рози не поєднуються. Ми посадили, не задумуючись між собою. Я так і сажаю, наприклад. І в мене завжди, от, типа інтуїція така, що завжди виходить композиція. От я саджаю троянди, от яку положила, таку й посадила. Ну, де там, яку я коли, ну, думаю, от, а там я отут іменно посажу. А так стараюся от той. І потім вони вже як зацвітають, я бачу, що з них вирисовуватися починають композиції. Це просто така, ну, інтуїція своя. Коли композиція вам не подобається і дуже скоро надоїдає, і хочеться відсадити і переробити. Знайомі ситуації. Я не раз наступала і наступаю на одні і ті ж граблі. Ну і що? Я пересаджу, пересаджу, як мені потім, от як я бачу, що вона повинна бути. Це не, не дуже страшно. Ну, викапувати, звісно, тяжело. Викапую я сама ж. Чоловіків нема, так що саме викапую. Коли з донькою вдвох, коли сама. Як минуть, пом... Як минути помилок? Інформації, як скоригувати такі композиції із троянд, не існує. Можна знайти композицію із роз з хвойниками, із другими квітами і кущами. Перша порада. Должны співпадати по кольору. Ну, теплі тона з теплими, холодні з холодними. От Мідсаммер, наприклад, і ельф гарно буде теж виглядати. Той червоний, той білий. Красиво виходить. От у мене, я його просто так тоді посадила, не, не думавши про композицію, про цю. Це зараз я вже задумуюсь над тими композиціями. Ось який сад он. Притрусило ще сніжком у нас на Харківщині. Он білий-білий, тільки випав, от він вночі, видно, йшов. І от все попритрухувало його, і вони сплять собі. Так. Білі завжди компонують з іншими трояндами. Жовті, жовті теж компонують із, з бурякової, наприклад. Жовту посадити можна теж, вон в мене тут понасаджувано, от весною вони ось будуть, тут є вони. Всі, всі, всі скомпоновані вони получилися в мене.
Зараз ми саджаємо, не задумуючись про композиції. Посадили і все. А пройдуть роки, і ми побачимо недоліки своїх неправильних посадок. І або ж об-, обдумуйте взимку, що це вам посадити, там часу досталь. А ще раджу зразу перед-, пересаджувати на інше місце, поки вони не пішли вглиб корінням. І поки вони ще дуже не прижилися, їм легше приживатися, я ото беру і зразу оце пересаджую. Ото яку я бачу, що її треба сюди відсадити, вона тут не, не, не на, не на місці, буде отам на місці, значить я її так і роблю. З, з осени я так і пересаджую їх. Ох, як мороз щипає. Холодно. Так. І кожної людини, у кожної людини своє бачення композиції. Спочатку виберіть троянди теплих відтінків, потім холодних, бузкових, вже потім темно-бурякових, червоних з білими або з жовтими. Це теж чудовий варіант. Не бійтеся. Більше фанта- фантазії, експериментуйте. Розарій робиться не за один рік. В ньому щось, в ньому щось міняється, підсаджується, викидається. Це і є сад, він живе своїм життям, яке дали йому ви. Любіть свій сад, своїх троянди. Вони завжди з вдячністю відповідають вам. І я знаю, що попри всіх негараздів в саду я кожен ранок іду до, до троянд, щоб набратися від них стійкості, мудрості і сміливості і терпіння. В цей непростий для нас час вони допомагають нам виживати в цих нелюдських умовах. І вони говорять нам: все буде добре, українці, ми сильна і вільна нація. Хвала рукам, які пахнуть трояндами. Поки цвіте троянда на землі, поки й живуть великі трударі. Садок троянд не просто нам зростити, за те, як серед квітів легко жити. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Нас уже дуже багато. До побачення, до нових зустрічей. Хвала, слава нашим героям, воїнам, які захищають нас, щоб ми могли вільно ходити по своїх садах, вільно їх зростити. Це велика, Подяка їм за це. Донатимо. Хто чим може, хто вареники варить, хто пирожки пе- робить, хто, хто, хто чим займається, хто гроші пересилає, в кого є вони лишні. Ну, хто е, чим. Так що до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.